Виконуємо номер 8.11 із підручника «Геометрія 8» та номер 16.11 з підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. М і Н відповідно середини сторін АБ і СД паралелограма АБЦД. Відрізки МД і БН перетинають діагональ С у точках L і К відповідно. Доведіть, що АЛ дорівнює ЛК і дорівнює КЦ. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас А, Б, С, Д паралелограм. М середина АБ, то ми написала, що АМ дорівнює МБ. Н середина ДЦ, тому я написала, що ДН дорівнює НЦ. Треба довести, що АЛ дорівнює ЛК і дорівнює КЦ. У нас АБЦД за умовою паралелограм. АБЦД паралелограм. За властивістю паралелограма АБ дорівнює СД. А оскільки АМ дорівнює МБ і ДН дорівнює НЦ, то АМ дорівнює МБ дорівнює ДН і дорівнює НЦ. Чотирикутник у нас МДНБ утворився. В цього чотирикутника протилежні сторони рівні, ми щойно довели, і паралельні, бо АБ і ДС у нас паралельні. Отже, чотирикутник МДНБ паралелограм за ознакою. У чотирикутника МДНБ дві сторони рівні і паралельні. За ознакою МДНБ паралелограм.
Тоді ДМ паралельно НБ. І маємо, що у нас кут САБ перетинають його дві паралельні прямі, тому за теоремою Фалеса АМ, якщо дорівнює МБ, то і АЛ дорівнює ЛК. За теоремою Фалеса АЛ дорівнює ЛК, оскільки АМ дорівнює МБ за умовою і ДМ паралельно НБ за доведеним. Тепер розглянемо кут у нас АЦБ. Кут АЦБ. За теоремою Фалеса тепер у нас СК дорівнює ЛК, оскільки ДН дорівнює НЦ за умовою і ДМ паралельно НБ за доведеним. Тоді АЛ дорівнює ЛК і дорівнює КЦ, що і потрібно було довести. Номер 8.11 із підручника Геометрія 8 та номер 16.11 з підручника Математика 8 виконано.